Та й вибачте, скажіть, будь ласка, а за скільки ви орендуєте тут у Ірпіні квартири?
Добрий вечір. Ні, я не орендую.
У вас власність?
Да.
Чи не могли ви показати екскурсію по вашій квартирі?
А ну, здрасте, а хто ви такі?
А, блогер знімає для свого тіктоку.
Та мене там не поубрано.
Ой, люди таке люблять. Покажете?
Ну, йдемте.
Покажете, як у вас, що у вас, як, як не у всіх.
Да, заходьте, будь ласка.
О, то у вас такий коридор великий?
Привіт.
То ваша велику і багато.
Кладова у нас. Тут можна взагалі гардероб зробити. Матвійко, де?
Привіт! Скільки у вас квадратних метрів тут?
Наукою то десь сто.
Сто. Ого! А це у вас вітальня, я так зрозумів.
Да, це, це так зробили.
У вас холодильник прям, не знаю, як, як шафа там. А, о, не махом покажемо, що у вас.
Та нічого в нас такого немає.
<laughs> Яйця. Бобрик. Привіт, Бобрик.
Ні, це Bluetooth.
А, вау, яка дитяча класна.
Ну, е, ми тут ще не встигли е, зробити ремонт. До окупації ми там робили.
Яка у вас в хаті сама найдивна річ, яка викликає спогади?
Знаю, сітка для тараньки. Тарань, тараньки.
О, Боже, Женя.
Робить холодильник.
Що це?
Опарище.
А, це...
п'ять, п'ять кілограм.
Фу, забирай його.
Фу. А, а на що вам?
Женя, забирай. Женя, забирай оце.
У мене рибацький магазин. Ну,
А в мене студія краси.
Серйозно?
Унісон, в Гостомелі.
це наші окуня. То тут риби пів квартири.
Це балкон?
Це в нас, да, тут стірка, вибачайте. Е, Це в нас тут Турція, Турція з балкона.
Вау! Видон на мільйон. Я просто в шокі. Вау.
Відон на мільйон.
Так, це помідорчики вже викинуті пора.
Та тут трешові вже вони. Іграшок, ну їй це саме цікаве. Це вона дуже гарно сидить.
<laughs> Цікаво.
На. Так.
Це у вас вже кухня тут бачу.
Кухня, ну тут вона у нас горіла.
Цікаво у вас кухня.
Тут замкнула проводка вночі.
Ага, і мама мія.
Да.
Йома, яка ваша найулюбленіша страва? Отут за цим столом.
Салати, риба, м'ясо. Туалет у нас дуже маленький. В нього треба вміти зайти і правильно сісти, щоб не вилазили ноги.
Ага, звичайно. У вас тут син?
До нас прийшов вон дядя блогер.
У вас, у вас це двоє дітей? Привіт, футболіст. Ти в футбол граєш?
Ну, буває, боксом займаюся.
Як тобі живеться тут? Ну, видно, що тут е, хтось до тебе, якась дівчина жила. Скільки разів підтягнешся?
Низькі.
Скільки?